Всім привіт! Сьогодні ми їдемо в магазини подивитися на шкільний ярмарок і, можливо, просто подивитися якісь речі, ну і, звичайно, закупитися додому продуктами. Так, зразу заходимо і ми бачимо Нью-Йоркер. Скидок багато, чи вже нові колекції, не знаю. Що, спочатку сюди, щоб потім не повертатися.
Так тут же детского нету.
А у Матвії вже детські не треба, йому вже треба саме маленьке, можна і маломірочку.
Это что тут?
Так, тут багато чого, але ми ж приїхали. Мені треба таку юбку сонце. Боже, може дивитися більше на школу. Ну, в Нью-Йоркері нету таких знижок, як на школу. Так, зараз гляну, можливо, буде така юбка. Зараз розкажу. Так.
Давай мы не будем тратить время.
Так, ні, ну тут ще все літнє і старомодне. Оце таке, що по 119 гривень, це все таке якесь ніяке.
Вот резерв в последнем, там детские есть. А ну пошли в резерв.
Да, зараз підемо ще в резерв. Так, значить, в Нью-Йоркері ще все літнє. І людей вже багато. Виходимо. Ну, ми не на ярмарку приїхали. Це я просто знаю, що ніж бігати по 100 магазинам, краще зайти в наші магазини, в які ми.
Такие вот взять штаны ему, может. Матвей, такие понравятся тебе штаны? Смотри, какие хорошие.
Головне ж, він просто ніколи не носив на ремішку.
Ну так что?
Ніколи. Ну так, а тут хороша.
А при чем здесь на ремешку?
Ну, потому что он все время у него на резинке, чтобы одел и снял. Все.
А черные такие есть. А что ты за детский сад?
Не, ну це круті. Ну да, треба ж вже звикати носити джинси.
Да, не такая, ну какая кофточка хорошенькая, ля.
Отличная кофточка.
Вообще бомба.
О, конечно.
А ну стань спиной.
Матюша, да, ой, только же она такая скользкая, что она будет, она не натуральная, она будет очень теплая.
Пойдет.
Це не термо, а ну почитай.
Да какое термо? А ну меряй давай. Что? Ну понятно, что не под эту футболку. Зачем?
Поміряй, будь ласка.
Давай померяем, Матюш.
Візьмемо одну таку, 300 гривень коштують, без рукавчика, тому що якщо 1 вересня буде жарко.
Да. Что померяем? Ту берем, а вот эту еще померяем.
Так, от таку одну взяла ще з довгим рукавом. Нам з таким з довгим рукавом треба дві або три. Сіреньку візьмемо, якщо буде там у Вайкікі голубенька.
Последнюю не расстегивай. Не расстегивай последнюю.
Одягаємо. Довго.
Большая, нет, что?
Ні-ні-ні, це велика. Ні-ні-ні-ні-ні, це не пойдет.
146 есть, смотри.
Ні-ні-ні, они ж разные бывают.
146 есть.
146 міряємо. Ми обрали три футболочки. Оце ще тут різних кольорів є на хлопчика. Такі сіренькі, трошки темніші, темно-сині. І коштують 279, ну, 300, приблизно 300 гривень. Так, виходимо звідси. Так, купили поки що три таких водолазочки, чи як вони називаються, регланчики, по 300 гривень, і одна трошки дорожча. Йдемо в Вайкікі, тому що там теж можуть бути дитячий одяг по знижкам і всі розміри, і таке все цікавеньке, модненьке. Людей починає бути дуже багатенько, тому що вже, як зазвичай, ми виходимо в обід. Боже, як я люблю таку атмосферу. Взагалі обожнюю. Гарні такі відчуття. Так гарно пахне. Гарно пахне, бо брокард проходимо. Там дуже багато запахів цікавих. Так, ось в Вайкікі йдемо. Але теж бачимо ще багато знижок. Багато знижок, і отут на початку є багато нових колекцій. Чоловік теж хоче собі таку футболочку, да? Угу. Це вже такі осінні, гарненькі. Так, знову бачимо, вже люди капушаться. Зараз ми щось знайдемо, можливо. А може і не знайдемо. Так. Так, поміряємо такі штани. Ой, які... Ні, там трошечки була не така, там же ж така товста. А ми можемо поміряти. Так, ладно, зараз будемо дивитися. Так. Так. Оце таку давай ще сіреньку купимо, Коль. Шукай сіреньку або голубеньку. Обов'язково. Вони 300 гривень будуть коштувати. Так, набрали речей, джинсів двоє, кофт. Така черга в магазині. Це все ще літнє. Оце ж таки літнє. Мабуть, останні будуть вихідні, то вже будуть нові колекції без знижок. Так.
Так, купили речі на 2700 гривень і плюс оці всі футболочку на 1000. Ну, майже ми вже одягнули його, залишився тільки спортивний костюм. Все, в принципі, кросівки можна буде. На перший час вистачить, а воно будемо докупати те, що нам потрібно.
А где? Что ты с обувью, кроссовками? Пошли встретить кроссовки ему глянем. А ну пошли, так уже порваны.
Маленькі треба. Так, зайшли подивитися кросівки. В школу треба якісь теж такі. А, тут вон по 1500. Так, а тут нормальна ціна, Коль.
Вот такие, ну понимаете, эти удивительные.
1,5. Клас. Ні, ну тільки що подошва якась така, не. Що зря. Ні-ні. Так, у Скрічерсах
Вообще будем заходить?
неможливо просто купити малому взуття, тому що у нього 39 розмір, а це 38-39. Дорослий чоловічий починається з 40-го, а дитячий закінчується, ну, 30, я не знаю, 6, 37. Це просто який жах. То у нас із взуттям вічна проблема. Так, у Котоні знову ж таки дуже багато знижок. О, дивись, он по 119 гривень, а ми накупували по 300 на щодень. Да жовта не пойдет. А оце теж непогано, але теж 250 гривень.
Я побегу сейчас туда.
Біжи куди хочеш. Та тут досить уже з цими рукавчиками.
Ты маленькая.
Можна ж, звичайно, теж водолазочку.
А куда он побежал?
Не знаю. А ось теж джинси є, розпродаж до 70%. Такі плотні-плотні джинси. Скільки вони, але ж вони теж 800 гривень. Так, що у нас там ще є? А ну. Ну, ми джинси чорні, от джинси, то якраз ми і не купили. Да це малі. Так. Можна і сіренькі переглянути.
Ну, не бачишь, потертость.
Да поки що не треба. Ми потім пізніше купимо. Він зараз місяць походить, попадає на коліна, штани будуть зношені, тому тобі треба їх п'ятеро. Так, знижки є, але не на те, що нам треба. І взагалі ми навіть не дивимося зараз знижки, нам треба зараз те, що нам треба.
Может, на третьем этаже в детском
Пішли, що на третій поверх сходимо.
костюмы посмотреть.
Мой никнейм.
А, да?
Имя такое, ну типа.
Так, їдемо ще на третій поверх, там, де багато їжі, їдять люди, і там дитячі магазини є.
Будинок іграшок, ну і дитячі.
Он новый хоть открылся, колес.
Зараз зайдемо. Так, це ми піднялися на третій поверх. Там он і Макдональдс є все, а тут всякі дитячі. І тут, по-моєму, є кінотеатр. Можна книжки купити, книжний магазин. Так, о, тут теж є дитячі в Сміті, є дитячий відділ, де тут теж багато знижок. Зараз переглянемо.
Ну, это
Тут, до речі, теж дуже-дуже якісні. Отакі йому треба кофточку, тільки ж це дівчача. О, тут взагалі так красиво все. О, тут можна і взуття купити. Розпродажі на взуття. Ну, але це більше для діток. Так. Взагалі класна така кофта. Скільки вона коштує?
А вот это глянь, какая тут теплая сильно.
1000 гривень. Ну, так йому ж таку і треба, щоб в школу їм. Саме таку, не знаю, не зможемо ми знайти без ніяких наліпок. Йому треба діловий вигляд. Отак. Але він любить... Ой, зняла кофточку. Вибачайте, хоча це чоловіче. Це чоловічий одяг. Бо є такі бабочки. Глянь, які кофти чоловічі. Ну, рубашечки, боже, які красиві, але Матвій мене не дуже любить. Клас, яка білесенька, 600 гривень. Бо якщо попадуться нам джинси на резинки зверху, знизу чорні, то можна, або сірі, то можна ще буде такі взяти. А ось вони вже і попалися, але з якимись вставками. Так, все, у тебе вже нерви здають, я бачу. Ну, такое. Я ж кажу, багато всього, але щось нам не все подобається. Взуття я теж хотіла сказати, щоб ти подивився. Так, ідемо щось поїсти.
А можна вареники поїли?
Так, тут багато людей, бо всі їдять, а ми підемо в Пузату хату, поїмо вареників і поїмо, може, каву вип'ємо. Так, бери. У нас одно блюдо.
Чи ти хочеш їсти?
Так. Так, Матвій у мене є вареники з картоплею, без цибульки, без нічого.
Папе надо это?
Улюблена страва.
А ну отойди.
Зараз замовимо.
Отойди.
Так.
Вилку. Вилку дай.
Говори.
Так.
Вилку дай мне.
Чоловік взяв собі окрошку, ще вареники, а я буду пити якусь мірінду. Так, зайшли ще купити картоплю фрі. Малий захотів.
Какой ты хочешь?
Хочу і все.
Говори.
Куди ти дінешся?
Я иногда
Та що, будемо тут сидіти їсти?
Да.
Да.
Так, який-небудь прибраний чистенький столик зараз знайдемо. Там теж можна купити коктейлі, кофе, ну, яку-небудь печенюшку. А з тієї сторони можна купити різні салати. Там дуже такі великі цезарь. Ще одне блюдо. А що це з льодом? А, випросил. Да?
А не, нажал.
А ты не лопнешь, деточка? Ты не лопнешь?
Я не лопну.
Порція вареників, картопля фрі, нагетси, стандартний набір. Трошки перекусили, спускаємося вниз. Ну, Матвій наївся вже. Ти об'ївся? Ну от. Так за 5 хвилин ми проглотив все.
Школьный костюм может это.
Так, ну ще зайдемо, купимо у Сінсей, якщо будуть якісь тоненькі штани, бо ми чорну кофту купили на замочку. Ось, і все. Ну, вже потратили на малого 4 тисячі, але в нас ще немає кросівок. І що там ще? Я ж казала вже, да? Так, от то футболочки, ну то походу. Так що такі справи. Людей тьма тьмуща, але залишилися ще останні вихідні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.